Хто під час війни сьогодні в Україні розділяє суспільство? Хто сьогодні розбалансовує цю ситуацію? Сейчас мы не можем слушать в машине одесские песни.
А, это запрещено?
Но они же на русском языке.
Ну, машина – это же частная территория.
Ну, слушайте, ну, частная территория, если я зупинився, десь окно відкрите, или що, можуть зробити зауваження.
Хто розбалансовує ситуацію? Хто розділяє суспільство під час війни? Геннадій Труханов чомусь упевнений, що не він. У той час, як його слова кажуть про зворотнє. Мер Одеси раптово взявся вкотре заперечувати наявність у себе паспорта держави-агресора. Мовляв, питання позбавлення Труханова українського громадянства мають розглянути на засіданні у Зеленського. Історія про російський паспорт Труханова тягнеться уже дуже давно і все ніяк не доходить до свого фіналу. Скріни цього паспорту неодноразово з'являлися у мережі та ЗМІ.
Яка вирішить питання громадянства, планується виносити питання, позбавлене мене українського громадянства. Тому що в мене якоби є російське громадянство.
І Труханов знайшов просто беззаперечні докази, чому це буцімто не так. Хоча, як на мене, всі його слова якраз таки і підтверджують, що російське громадянство у нього дуже таки навіть може бути.
Хочу повідомити, що перша на пленарному засіданні Верховної Ради Анатолій Кінах зачитав відповідь консульства Російської Федерації в 2014 році, яке відповіло, що в мене нема російського громадянства.
У 2014 році член проросійської партії регіонів зачитує відповідь російського консульства щодо російського громадянства проросійського Труханова. Щось тут, знаєте, ну забагато російського. І ми одразу віримо російському консульству.
Потім, в 2016 році, на замовлення міграційної служби теж була отримана відповідь від консульства Російської Федерації, що в мене нема гражданства Російської, не існує громадянства Російської Федерації.
Вау, відповідає те саме російське консульство. Просто ж нема жодного приводу не вірити російському консульству. Там ніколи не брешуть.
Далі. Орган НАБУ. Цей орган сьогодні має довіру у населення, звернувся по міжнародної правової допомозі до Російської Федерації в 2018 році з питанням, є чи в мене чи немає громадянства Російської Федерації. І отримав відповідь, що в мене немає російського громадянства.
І тут теж ми отримали відповідь від Росії. А скажіть, якщо Росія, наприклад, має агентів серед мерів чи керівників міст та інших населених пунктів, ну, наприклад, так само, як ми побачили на початку широкомасштабного вторгнення на сході та півдні, коли там з'являлися колаборанти серед місцевої влади, то чи буде Росія, яка воює проти України, повідомляти Україну: ну, знаєте, привіт, у вас на території наш агент. От, подивіться, будь ласка, ми вам про це скажемо. Очевидно, що не буде.
Знаєте, паспорт виданий 15 грудня 2015 року. Якщо ви зайдете на наші сторінки, що я робив в цей час, то ви побачите, що я працював в той час в Одесі. І цьому є публікації, фотографії та інша інформація. Тому я не мог фізично бути там і отримувати будь-який паспорт. А що стосується цього, то люди посвідчені, вони знають, що це треба особиста моя присутність, і тому що паспорт має бути біометричним і має
Знаєте, і Путін, і вся Держдума, і особливо російські шпигуни, які мають по 10 паспортів, от вони всі приїжджають на російські паспортні столи, стоять там у черзі, отримують паспорт. <laughs> Ні, друзі, я впевнений, що не приїжджають, і що це все робиться дуже швидко, без особистої присутності. І щось я сумніваюся, що такі самі питання із, наприклад, українськими документами Труханов вирішує сам, знаєте, бігає там, збирає папірці. Звісно, у нього для цього всього є люди, як і для білої документації, так і для чорної. Одним словом, всі ці аргументи Труханова, вони нічого не значать абсолютно. Докази можуть бути в російських реєстрах, і якщо якимось чином правоохоронним органам вдається, чи, можливо, вже вдалося отримати доступ до таких і мати докази того факту, що Труханов має російське громадянство, то це все має бути оприлюднене. З іншої сторони, нам з вами не потрібен російський паспорт Труханова, аби зрозуміти, в чиїй орбіті Труханов працює. Труханов захищає все російське в Одесі, від пам'ятників та вулиць до одіозних осіб і бандюків. Наприклад, одеські активісти неодноразово заявляли, що за ними слідкують і на них полюють бандюки, пов'язані з міською владою.
перевірити їх всіми органами і з'ясувати, хто під час війни сьогодні в Україні розділяє суспільство, хто сьогодні розбалансовує цю ситуацію.
Хто розділяє суспільство? Можливо, той мер, який захищає Пушкіна і бикує на військовослужбовців?
122-га Одеська бригада. Одне запитання. Скажіть, будь ласка, от на фоні оцих ракет, які прилітають по українських містах, і адепт руського міра Пушкін, як ви це сприймаєте разом? Чи вас це влаштовує, чи буде виконане рішення?
Ну, це для вас адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Для мене це не адепт русского мира. Тут робите в шортах.
Я військовослужбовець.
Чому ви не приймаєте участь?
А чому я не в окопах, так?
Так, чому ви не в окоп?
От класичне маніпулятивне питання, щоб не відповісти по суті.
Так. Та не маніпулюйте, це ви маніпулюєте тут. Ви розділяєте сьогодні суспільство.
За завітами російської пропаганди треба звинувачувати у злочині того, проти кого цей злочин здійснюєш.
Це, знаєте, одне з перших правил у Росії, російського всього, від спецслужб до дипломатії, до пропагандистів, в принципі, вони завжди брешуть за таким принципом. І ось таким, як Труханов і компанія, зараз здійснюється, ну, знаєте, той самий сценарій, в принципі, який колись був у Донецьку, коли донецькі клани Януковича і компанії розповідали дончанам і луганчанам, що ось вони особливі, вони мають особливу ідентичність російську, нацьковувати їх на решту України, ділити їх на сорти і таким чином підготувати ґрунт для вторгнення Росії. Це ж уже все, в принципі, було. До речі, я вам нещодавно показував приклад із Царьовим, і це, власне кажучи, дуже наочне відео з 2014 року.
250 лет царица Екатерина II подписала важные документы. Были подписаны документы об образовании Новороссии.
Я вам скажу, опять же таки, кому-то нравится, кому-то нет. Памятник Екатерине – это не памятник Екатерине, как его называют все. Это памятник основателям города Одессы.
И мы всегда на всех выборах, при всех перипетиях истории, чувствовали, что мы другие. Ведь правда? Мы по-другому голосовали. Мы по-другому относились к тому, что происходит в Украине.
Сейчас мы не можем слушать в машине одесские песни.
А, это запрещено?
Но они же на русском языке.
Ну, машина – это же частная территория.
Ну, слушайте, ну, частная территория, если я зупинився, десь окно открыто или что, могут сделать зауваження.
И мы всегда гордились тем, что мы другие, мы иные.
Так от, я в всіх цих розмовах Труханова і компанії довкола Одеси чогось не бачу різниці між тим, що казав Царьов, і те, що каже Труханов. Можливо, з єдиним нюансом, що зараз дискурс Труханова набагато обережніший, але по суті він повторює те саме, що було у Донецьку у 2014 році. У тодішніх регіоналів і комуністів у 2014 році була окремішність Донеччини і Луганщини. І я хочу наголосити, що йдеться якраз таки не про регіональні особливості, а саме про пропаганду окремішності під соусом русского міра, якраз саме Єкатерін і Пушкіних, яких захищає Труханов. І те саме він зараз обстоює, просто при цьому загортаючись для вигляду в український прапор і розповідаючи, що вони ж проти Путіна при цьому.
Жванецкий, я говорю, а что Жванецкий? Жванецкий, что вам там? Он в 2019 году получил награду от Путина. Я говорю, он не получал награду в 2019 году от Путина. Да, Путин его наградил, но он не пришел на награждение. А вот фотографию, и везде фотографию. Так вы посмотрите, это Жванецкий в 2009 году.
Когда половина Украины мечтала там получить эту награду.
"Половина України мечтала получить награду Путіна", каже Труханов у 2025 році. Це інтерв'ю кількамісячної давнини. Ну нічого не видавало Штірліца. От саме Штірліца. Нічого не видавало. І знаєте, він так нахабно пиздить, і в нього навіть лисина не червоніє. Давайте звернемося до першоджерел. А перше джерело, <laughs> друзі, у нас Гордон. Издание «Гордон», яке пише: "Народный артист України и России, пише Гордон, сатирик Михаил Жванецкий в письме изданию «Гордон» объяснил, почему принял орден заслуги перед Отечеством третьей степени, которым его наградил президент России Владимир Путин. Я всю жизнь пишу только об Одессе. Это мои рассказы по всему миру. И еще раз, мне дали орден за мои рассказы об Одессе, и я его принял, как мой папа-врач принял в Одессе орден Трудового Красного Знамени. Одесса – это моя маленькая страна". Ох, ну, власне.
Жванецкий. Я говорю, а что Жванецкий? Жванецкий, что вам там? Он в 2019 году получил награду от Путина. Я говорю, он не получал награду в 2019 году от Путина.
1 березня 2019 року. Ну, ви можете приблизно оцінити, в принципі, з цієї точки зору усе, що каже Труханов і яка ціна його словам.
Во-вторых, а чему мы должны его сносить? Потому что он нам нагадует про имперское минулое, про там русский мир. Я говорю, а Дюк Ришелье вам не нагадует? Вот, не нагадует? Он что, при Украине работал там?
Дійсно, мені більше нагадує про імперське минуле і про русский мир не дюк, а лисий російський дюк. Очевидно, що при владі в Україні не повинно бути жодної людини, яка дотримується проросійських поглядів. І, друзі, всі, хто був при владі в Україні і закликали дружити з Росією, вони знали, що роблять. Як хочете, можемо обмежитися навіть 2014 роком і рахувати звідти. Не можна бути при владі, підлизувати Росії, мати з нею справи, розповсюджувати російську пропаганду і типу не знати, що робиш. І типу раптом ти прозрів. Так само було, друзі, і з Трухановим. І взагалі, дійсно, дуже цікаво, що там із його паспортом. Як ви, друзі, вважаєте, чого добивається Труханов, виголошуючи такі заяви на четвертому році повномасштабної війни? Напишіть нижче в коментарях. І я нагадую, час підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписалися. Мене звати Bohdan Amosov, я незалежний журналіст. І на моєму каналі ми говоримо про політику, війну, пропаганду та події тижня зі здоровим скепсисом. Ставте подобайки, коментуйте, підписуйтеся. І окрема подяка тим, хто підтримує мою роботу через ресурси Patreon і YouTube спонсорство. Це можна зробити за посиланням в описі під відео. А тепер продовжимо.
Без кісток. Друзі, інший одіозний персонаж, колишній слуга народу, опинився повністю на волі. А Шевченківський районний суд Дніпра у четвер змінив запобіжний захід нардепу Тищенку з нічного домашнього арешту на особисте зобов'язання. Тобто ходи скільки хочеш, куди хочеш. Нагадаю, що Тищенка звинувачують у тому, що він напав на військовослужбовця разом зі своєю охороною і експоліцейським Богданом Писаренком. І вони навіть вдвох, коли були присутні на цьому судовому засіданні, присутні не були, а вмикалися по скайпу онлайн. В принципі, Тищенко вже давно спокійнісінько ходить собі у Верховну Раду, де займається з політичним спамом, піаром. Нагадаю, що сам напад, друзі, стався минулого року, і виглядало це ось так, коли сам військовий іще й гуляв в цей час із дитиною.
Хорошо.
Какой закон?
Что ты снимаешь?
На підставі. Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся. Це ваша дитина?
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії у нас ресурс.
Да. А чего вы с оружием ходите?
Здійснюємо.
Балаклава.
Зараз ми вам розкажемо. Будь ласка, тримайте.
Подожди, а кто ты? Стой, а ты військовий?
Не, подожди. Что вы исполняете?
Снимай вот этих.
Что вы
Усіх, кого ви бачите, хто напав на Дмитра Павлова із Кракена, це охорона Тищенка, ну і той, що поліцейський, це поліцейський Писаренко, який служить у Києві і в цей час мав би знаходитися у Києві, але він заявив, що ось якось так туди потрапив у Дніпро і не знав своїх повноважень. Це його заява. І хоча Коля Котлета трошечки посидів таки у СІЗО, він поступово-поступово з нього злиняв. Спершу робив вигляд, що він смертельно хворий.
Добрий ранок. Як себе почуваєте? Владич, як себе почуваєте?
Погано почуваю.
А що з вами?
Ну, серце.
Серце, да? Зрозуміло. Дякую.
України Тищенко Микола Миколаївич, ви ведете відеозйомку незаконно. Ви не маєте права мене знімати.
Я знімав свого товариша, бачите?
Ні, ви ведете незаконну зйомку.
Я знімаю свого товариша.
Ви ведете незаконну зйомку.
Я знімаю свого товариша.
І вже за кілька днів смертельно хворий Тищенко вже стрибає у Верховній Раді, обіймається із депутатами-слугами народу, які вітають його із поверненням, як ні в чому не бувало. Ну, знаєте, людина рекетом займалася, ну, з ким не буває, така вже вона справа депутатська. За цей час суди поступово змінили Тищенко на домашній арешт на нічний домашній арешт, а нічний домашній арешт на особисте зобов'язання. І ось так поступово, поступово, поступово справи для Тищенка полегшуються, а там і в справу можна злити.
Як кажуть, караван лає.
Як бреше караван на ім'я Микола Тищенко, ми бачимо. Він активізувався, він зі штанів вилазить, щоб його побачили, і допомагає у політичних авантюрах, до речі, депутатам із проросійської орбіти, таким як Анна Скороход. А днями Микола Тищенко долучився до партії захисників бабусь. А я маю на увазі, що немає такої партії, мабуть, поки що, але є величезна кількість політиків, які зараз раптом згадали про пенсіонерів, бо думають, що скоро вибори. І ось Микола Тищенко теж вирішив піти по цьому простому шляху, який протоптав іще Леонід Черновецький. Але у котлети, як завжди, свій окремий креатив, наприклад, подарувати бабусі кравчучку. Бо що ще можна подарувати бабусі? А вже ж нову кравчучку, або можна було б подарувати бабусі нову лопату. Нехай бабуся веселіше копатиме город. Чи можна було б подарувати бабусі набір хустинок? Ну, приблизно дві, вона ж бабуся. Не знаю, чи на когось працює це гречкосійство, але Микола Тищенко такий не один. Я вам розповідав і про Гетманцева, який раптом із пенсіями з'явився, а дехто зараз по різних населених пунктах ганяє і раптово вирішив вітати пенсіонерів-довгожителів із днем народження і якісь там продуктові набори їм презентувати. А ви, друзі, от бачите сльози, сльози у Миколи Тищенка, який просто відриває від себе останню кравчучку і дарує бабусі. Бабусине щастя, що Микола Тищенко не підійшов до неї з двома амбалами та не звинуватив у роботі на кол-центри. Чому Микола Тищенко так легко опинився на волі? Звісно, шляхів, якими Тищенко цього домігся, може бути безліч, але варто просто згадати, що кум Миколи Тищенка Андрій Єрмак, і все стане на свої місця. До речі, а як ви гадаєте, чому Тищенка так легко випустили із СІЗО? Напишіть у коментарях під випуском.
Без кісток.
Так звана російська опозиціонерка Юлія Навальна не здивувала взагалі. І чим далі, знаєте, розвиваються події, чим довше триває російська геноцидальна війна проти України і гібридна проти Європи, тим більш очевидно стає, як Навальна абсолютно грає на стороні Кремля і виконує те, що вигідно Путіну. Нещодавно у себе в соцмережах вона оголосила, що починає якусь кампанію там проти партії Путіна. Невідомо, чим вона займалася до цього, і заявила, що якось буде виступати проти путінської партії «Єдина Росія» на виборах в Госдуму в 26-му році. Ну що ж, зазвичай такими от кампаніями Навальна, ну поки що тільки один раз, але дуже допомагала Путіну у легалізації його виборів, у тому, щоб приходило більше людей на голосування. І це насправді дуже смішно, адже в Росії немає жодної партії, яка не підпорядковується Путіну. І так чи інакше всі, а не лише «Єдина Росія», підпорядковані Кремлю, вони постійно голосують мало не одноголосно, і взагалі обидві партії російської палати, перепрошую, російського парламенту, і Держдума, і Совет Федерації – це просто декорації для видимості демократії. І, знаєте, я навіть дивуюся, що для такої держави, як Росія, яка вже відкрито чхає на демократію, на права людини, відкрито заявляє, що буде катувати військовополонених і вже не намагається навіть робити вигляд, що вона щось пристойно, як це було, ну там, скажімо, 10 років тому, чи там 14, 12, то, враховуючи це все, навіть дивно, що ці обидві палати російського парламенту не розпущено. Утім, Юлії Навальній треба робити вигляд, що вона за щось бореться, а заодно створювати видимість, що це ж на Росії є не хороші росіяни, а є хороші. І, мовляв, якщо от якось вона переможе цю партію Путіна, то десь там, серед комуністів і послідовників Жириновського, раптом з'являться хороші русські, які одразу покажуть демократію європейського зразка. І тут, о Боже, яка несподіванка, Юлія Навальна знову проти санкцій проти Росії. Ніколи такого не було, і ось знову.
No, I don't support any economic sanctions. I don't think they work against all the Russia, because I think that Putin is using these sanctions for propaganda reasons, coming to people and explaining them that all the world is against them, and it just unites Russian people and Putin. I think that they should be very strong, much stronger than now. The personal sanctions against Putin's inner circle, against there are still few sanctions.
Це іще одне нагадування, що у Росії, знаєте, яйця розкладені у різні кошики, і що їхні агенти працюють по всьому світу Під абсолютно різним виглядом. Це може бути мер якогось українського міста, це може бути типу опозиціонерка і навіть, о Боже, вдова закатованого Навального, яку якимось чином не заарештували, коли вона приїхала в Росію. Я скажу навіть більше, проти цих людей можуть бути введені санкції в Росії, як проти Мураєва, відкриті справи в Росії, як проти Арестовича, і навіть на них може стояти, о Господи, страшне тавро іноагентів, як на латині. Але від того вони не припиняють діяти в орбіті Кремля і поширювати суто кремлівські наративи. Такі, як треба Кремлю, і тоді, коли треба Кремлю. І дійсно, а чому серед цих агентів не може бути певного проросійського мера українського міста? Друзі, на цьому поки що все. Я вам дуже дякую. Не забувайте підписуватися, тиснути вподобайки, коментувати. Також нагадую, щоб ми не забували донатити на Збройні Сили України. Це дуже важливо, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.